Вітаю, любі гравці Upload R P! Ми продовжуємо нашу традицію щотижневих оновлень. Прийшов час розповісти вам про сьогоднішнє. Тепер у війні за хамери беруть участь і державні службовці. Коли хамери заспавнились, ви одразу бачите у верхній панелі час та кількість машин, а також яка крайм-фракція вже відвезла хамер. Задача крайму – сісти в авто. Задача державних службовців – не дати цього зробити. Але пам'ятайте, щоб отримати нагороду, ви маєте бути близько до своєї фракції і реально захищати хамер. Хоч самці не каптери, зате тепер вони можуть брати кров у жителів прямо в машині. За це гроші отримають обидві сторони, а ще й сама фракція має невеличкий бонус. І так, ви дочекалися. Новий вид транспорту. Тепер кожен гравець може мати один власний гвинтокрил. І так само одна організація може володіти одним. Викликайте їх так само, як авто, на парковках. Гвинтокрил з'явиться на найближчій авіастоянці. Проте це ще початок. Вогонь тепер не тільки загроза, а й частина геймплею. Гасіння пожеж приносить фан, а на певному рівні ви зможете літати на вертольоті для боротьби з вогнем. Чудова новина для власників шістдесятивідсоткових клавіатур. Нові завдання вже тут. Для преміум гілки додаткові квести. Також вісім ексклюзивних автівок.
Yo, they don't understand the efforts that it took us to get someone to edit us, to get someone to book us, and it's evident the efforts led us to your subwoofers, cause we didn't suck up everyone like a bunch of hookers. Every M C on this is an indie artist. Since we started, we didn't care about the trendy garbage. We just made our thing regardless. We ain't slave for any bosses. Labels making penny offers, they gon' make a penny off us.
Нові сети одягу й можливість самому створити образ, який тобі до вподоби. В телефоні оновився банкінг. Сплата податків можлива не лише через будівлю банку по місту, а також через мобільний телефон, застосунок банку. Як то кажуть, сплачуй податки з комфортом. Тепер ще зручніший біндер, додані клавіші бінда на мишку. А головне, це лише початок. Попереду великий розіграш. І невеликий спойлер, на наступному тижні очікуйте скіни, але не скажу, які саме. Також ваші автівки сяятимуть ще яскравіше з новою можливістю. Це був Upload R P. Далі більше. Тримайтеся міцно, бо далі буде ще гарячіше.